Доброго дня. Користуючись нагодою, перш за все, хотів привітати всіх вас зі святом Святого Миколая. Я бажаю вам того, що побажав своїй доньці і своїй родині, щоб нам Святий Миколай приніс перемогу і мир. Це, мабуть, самий буде коштовний подарунок для нас, для всіх. І тоді, якщо це буде так, мабуть, не знадобиться та техніка, яка знаходиться у нас, у мене за спиною. Техніка це унікальна, це, ви бачите, три комплекси надсучасні, самі сучасні, які на теперішній час є в світі, з опрацювання ДНК. Зараз за спиною у мене це три комплекси. І ще четвертий комплекс проходить зараз тестування і буде наданий найближчими днями. Всього їх чотири, які надались саме слідчому управлінню ГУНП в Харківській області. Скажу вам так, на сьогоднішню минуту, до того, як прибули в Харків ці комплекси, в Україні, во всій державі, у всіх правоохоронних органах разом взятих був лише один такий комплекс. Що таке ДНК для нашої області, ви розумієте. З 7 вересня поточного року слідчими поліції разом з прокуратурою було вилучено майже більше 900 тіл загиблих. Такі тіла вилучаються щодня. Яким чином це відбувається? Це інформація місцевих мешканців, це інформація правоохоронців і таке інше. Ще, на жаль, працювати в цьому напрямку доведеться досить довго. Досить значна кількість із 900 тіл, які, повторюю, з 7 вересня. Я кажу про 7 вересня, тобто за період з початку деокупації ми вираховуємо 7 вересня і лише про деокуповані території. Значна кількість тіл, не, на жаль, на теперішній час не ідентифікована. Є тіла, які ми не розуміємо взагалі, це чоловік чи жінка, в зв'язку з настільки значними ушкодженнями, які мали місце.
Це надсучасна техніка, вона сама найкраща в світі. Це апарат, лабораторія пересувна ND6C, яка дозволяє нам, слідчим та криміналістам, проводити експрес швидкі тести ДНК.
Нам надали їх чотири. Одна у нас тестується і буде в найближчий час надана. Крім того, нам надали в якості гуманітарної допомоги 300 чіпів, які дозволяють нам робити такі аналізи. Загальна сума наданої гуманітарної допомоги становить 1 мільйон 760 тисяч доларів. Ці партнери надали нам в якості гуманітарної допомоги. Це надсучасна техніка. Як ми будемо працювати на ній? По-перше, криміналісти і слідчі, які вже працюють у воєнному відділі, вони вже пройшли навчання для роботи на цьому обладнанні. Ми будемо відбирати зразки ДНК від ексгумованих трупів, яких не встановлено, не ідентифіковано. Таких, на жаль, в Харківській області дуже-дуже багато, і дуже багато їх було ексгумовано з місця масового захоронення саме в Ізюмі. Ми працювати будемо повторно, паралельно з родичами, які мають інформацію щодо загиблих своїх родичів. Тому тут є два види чіпів: чіп A і чіп I. Тобто один чіп дозволяє відбирати ДНК від трупів, інший від живих. І ця машина, це обладнання дозволяє в автоматичному режимі порівнювати ці. Фактично, якщо все спростити, то ми ДНК кожної людини, живої або трупу, ми оцифруємо і матимемо на флешці. Ця машина дозволить протягом там хвилин порівняти ці ДНК. Від трупу експертиза по ДНК триває 92 хвилини, від живої 100 хвилин. Тобто протягом доби ми зможемо провести такий аналіз і вже потім якнайшвидше ідентифікувати, щоб родичі загиблих в Ізюмі та в інших місцях, де ми вилучаємо тіла, могли якнайшвидше зрозуміти, де їхні близькі, де вони знаходяться, щоб ми змогли вже видати тіла для належного поховання. На завершення хочу сказати слова вдячності фонду Howard Buffett Foundation, які сплатили і оплатили це надсучасне обладнання та надали його поліції для того, щоб ми могли їх використовувати.
Залишив будь-які свої біологічні сліди, а чи там кров накручена у нас. Поміщаємо його на картридж і протягом йде процес.